Трошки відпочили, празднички пройдуть, все, і знов до роботи. Можна, дивіться, отакі старі дерева, старі дерева. Там є он вовчки, те, що поросло, то есть його можна, можна обрізати. Я ніколи раніше лютого місяця, середини лютого місяця такими обрізками взагалі ніколи не займався. Тому що можуть і двадцять градусів морозу придавити. Ну, дерево старе, то есть можете різати його. Якщо його за сімдесят років ніщо не вбило, то якщо є у вас вільний час, то підрізайте. Дивіться, як крона повернута на йому. Коли були живі батьки, ніхто цим не займався. Ну, секатор у нас був, але коли його підрізати, на це не було часу. А зараз, от дивіться, можна його сформувати і повернути. І всі ветки не ростуть так, як уверх, а всі рази наклонили його збоку, отут буде видно, отак от сюди. Ось буде як красиво. Верхушки немає. Це я позавчора був день такий сонячний у нас. Так вийшов, так оце десь три години я тут працював над нею. Половинку обрізав, а половинка ось іще хаос. Хоча тут обрізка проходила і літом. Воно дерево дуже інтенсивне. І з яблунями там хуже. Якщо омоложувати яблуню, там не хоче заживати. Ну, цей зріз, він, коротше, отакий. Якщо ви його одрізали, то воно у вас його не затягне. На груші воно затягує. Там інша деревина набагато плотніша. А якщо зрізаєте яблуню, на їй не затягне. Так що, якщо омоложувати, то лучше посадіть рядом деревце, викопайте дичку, посадіть і прищеплюйте. І візьмете веточку з цього, з цього дерева, з якого ви бажаєте. Ось отака виросла. Отсюда і зробите прищепу, і буде у вас виросте. Уже йому час, вже воно рік-два і все. Ну як ви його заділаєте?
Вже немає смислу сенсу.
Та немає, що ви. Ну сюди можна шкарабанку набити, метал якийсь, ну щоб воно хоч туди не затікало. Ну вже ви його.
Тобто, якщо так, то вже.
Да, йому десь сімдесят років, його вже, ну як його реанімувати? Якщо у вас вже у багатьох, у кого є, жили батьки в селі, і вже якщо у вас такий сад, то вже реанімацією не займайтеся. Тобто воно не буде, не дуже ефективно. Виросте, да, от так виросте, ви ветку можете виростити. Ну, але великі зрізи. Якби цю яблуню не зрізали, вона тут би тону яблук давала. А так, садіть молоденький.